Доброго дня з цією ситуацією, що сталася в нас в місті Кам'янець-Подільському. Нам дуже прикро, але найбільше нам шкода діток, які захворіли. Ми на даний момент зустрічаємося з власницею готелю "Ксенія" і з організатором даного заходу. Ми поспілкуємося, щоб це зрозуміли кожен, що нам дуже прикро, що така ситуація в нашому місті. Ніхто не ховається з себе, не знімає вини. Наше першочергове знайти збудника, від чого похворіли дітки. Представтесь, будь ласка.
Лукай Галина Адамина, власниця готелю "Ксенія". В 11 годині вечора в дитини піднялася В неділю, 20 числа в дитини піднялася температура 40.
20 числа, так?
Ми визвали скору, скора приїхала і сказала, що це грип, що це вірусна інфекція. Потім ми цілу ніч визивали скорі, було 8 визовів до ранку, вже остався лікар коло дітей, і до 11 години ранку лікарі говорили, що то вірусна інфекція, зараз такий ходить грип кишковий, і збивали їм температуру. Але десь в другій годині вже в обід з'їхалися вже всі врачі, які тільки їх визивали кого, і тоді вже почали звертати увагу на те, що то може бути і отруєння. Я не одну фестиваль не один приймаю і не одних людей харчую. Все ж, як завжди, харчування було як завжди, і продукти, як завжди, купляються в одному місці. Від себе вину не знімаю, тому що я не знаю, що в тих було продуктах, які я купляла. Може, якісь і щось були продукти не такі, тому я не можу, це тільки треба лабораторний аналіз робити. Але дуже прикро, і я вважаю, що саме головне знати, від чого стався цей вірус. Чи це вірус дійсно такий грип ходить, чи це дійсно в чомусь винувата я. Я дуже прикро мені за цих діток і
Скажіть зараз, на даний момент правоохоронні органи вилучають з номерів продукти харчування, з якими діти також приїхали в ваш заклад.
Так, діти приїхали в 5 годині ранку.
Було таке?
Обід був в 2 годині. Це з 5 години ранку до 2 години дня вони харчувалися своїми продуктами. І цілі ці 2 дня, що вони проживали, продукти їх знаходилися в кімнаті, і вони їх їли. Тому що коли виїхали діти з номерів, зразу ж ми визвали експертів, оцих, які приїжджали вчора, поліцію, щоб це все зафіксувати, скільки продуктів лишилося після них. Там різні продукти і такі, які могли б теж визвати такий вірус якийсь. Я не знаю, я нічого не можу сказати, тому що...
Ну, більшість схиляються на те, що це не залежить від вашого закладу, де саме було приготовлено продукти харчування, а більшість де саме в продуктах харчування. Це як кури, можливо, так, це ми так припускаємо, бо ще немає аналізів, і в яйцях. Де ви саме купляли от такі продукти і що саме дітям готувалося?
Так, ну, значить, гуменці це яйці гумінецькі, а кури це маківські кури. Но мені сказали з сільхозтехнікуму, де проходив цей конкурс, що ще там дітям було погано, що там ще діти падали на сцені в обморок. І мені сказали, що коли вони передівалися, десь така була кімната, де дуже було холодно, що вони дуже...
Це неправда.
Це так говорили ці керівники груп. А як воно, що правильно, да, що там як було правильно, я нічого не знаю.
Ну, ми дітках також брали інтерв'ю.
Я нікого не хочу обвинувачувати, я ні на кого не хочу нічого говорити. Поки не виясниться, хто в цьому що винен, тоді можна про щось говорити.
Аналізів ще немає лабораторії, так.
Будуть аналізи, тоді ми можемо говорити. Но все одно я вважаю, що після цього воно все одно мало до цього прийти. Тому що приїжджають до мене люди, діти, хто би не приїхав, всі приїжджають своїми продуктами. Що в їхніх продуктах, ніхто не знає. І коли я починаю з цим боротися і казати, що не можна, все те, що ви везете, ви собі їжте вдома, тоді можна щось вияснити, від чого і хто, і як, що їв, і як отравився. А так, якщо мати свої продукти, вже всі дні їсти свої продукти, і воно все помішано, то трошечки...
Ну, давайте виходити з того, що по закладах харчування діти і в нас харчувалися, і все ж таки ми не будемо відходити від тих продуктів, з яких готували.
Яких так, ну,
Нам основне зараз, ну я так зі своєї сторони, я вибачаю, що перебиваю, знайти збудника. Що це саме? Якщо це причина в вашому закладі, то ви як власниця несете відповідальність.
так.
Якщо це ж все ж таки причина в тому, що дітки з собою привезли, то напевно, що в кожний готель, де селилися, діти з собою привозили продукти. І напевно, що всі мали би похворіти би від тої кількості. Ми зараз прийдемо до вас відразу. Скажіть, будь ласка, ви є організатор, представтесь.
Так, організатор Віта Савінська.
Яка кількість дітей перебувала на даному заході, як називався він?
Ну, зверх 1000 чоловік Перлина Кам'янця.
Тобто всі дітки могли приїжджати з якимись продуктами харчування і могли бути десь порушення, якщо б так було б, але це тільки в нас в Ксенії дітки хворі, так?
Так, у нас.
Тому швидше всього, що там в продуктах харчування, саме де ви закупляли продукцію, ну це лабораторія, покажуть аналізи. Але якщо це така ситуація склалася, ну ми спілкувалися з дітьми, і вони розмовляли, розповідали нам, що їх болів животик, но інше якісь, нам не зрозуміло, як це, звідки воно пішло, ну всі говорили, ми, можливо, не так їли, можливо, не то. Ми догадками зараз. Скільки ви років проводите даний вже такий конкурс?
Ну, ми не перший рік проводимо, і у нас не один фестиваль пройшов, і
Де ви є як організатор, ви жодних...
я, наприклад, просто в шокованому стані, я навіть не знаю, як далі,
Ну, ви як організатор також себе вини, якщо буде доведено правоохоронними органами, зараз відкрите, до речі, кримінальне провадження, все ж таки слідчі шукають і проводяться у вас обшуки в готелі, проводяться. Тут як спрацювала міська влада, напевно, що це з моєї точки зору, я висловлюсь так, як я побачила безліч порушень, так як я була першоджерелом, звідки ця інформація пішла і звідки почали піднімати, що там не так, що ви як організатор зі своєї сторони дійсно робили, я як свідок, все, що можливо, від медикаментів повністю надавали.
Ну, ми робили все, що можливо. Та я так скажу так само за міську раду. В принципі, вони були від ранку до вечора з нами, вони не покидали, і лікарі працювали, і було там 2 чи 3 навіть бригади лікарів, вони сиділи. Тобто ми зі своєї сторони і закуповували і медикаменти, і
Да, міська рада була на місці.
Хто прийняв рішення, щоб дітей саме в потяги посадили або відвезли нашими маршрутками туди?
антисептики.
Їхні керівники.
Батьки, керівники, ми не змогли, наприклад, їх зупинити, тому що у них є свої.
Їхні керівники. Тобто керівники сказали, що ми забираємо діток, але розумієте, якщо це кишкове запалення, кишкова інфекція, так як вже було трактування, то їх треба було ізолювати.
Лікарі говорили, що вам не можна. Лікарі видали маски, повністю все, і говорили, що
Масками також і ви забезпечили, бо того, що було зранку сказано, що це як ГРВІ, що ніби як на грип.
так.
Тому саме з вашої сторони були передбачені як медикаменти противірусного, як на грип, правильно?
Так. Ми то все закупили, і те дали, і маски видали, все до першої години говорили, що то грип.
А чому такі, от, як на вашу думку, така ситуація склалась, чому саме в першу чергу мали би медики поставити діагноз, що це як гостре кишкове отруєння, що це признаки, можливо, є як вірусної інфекції?
Тому що діти сказали, що вони дуже сильно промерзли. Вони їхали в поїзді, в поїзді було холодно, потім вони поки добралися до готеля, теж було холодно. Потім в готелі сиділи до обіду, тому що поселення з другої години ще не виїхали ті діти, які були в готелі. І так воно все затрималося, і отак вони чомусь вирішили, що вони промерзли і що це може бути грип.
Я, наприклад, рахую, що можливо щось дійсно в продуктах, тому що якби це був грип, було,
Симптоми трішки, температура просто,
так, по-перше, у нас 5 готелей, з 5 готелей, ну, в принципі, там і вони, у нас же ж було скупчення, дійсно було велике скупчення, там в залі було зверх 1500 чоловік.
що тобто би це було розповсюджено.
Я так, ну, на мою думку, мені кажеться, що це в продуктах, тому що якби був грип, вони б всі б захворіли. Це раз. По-друге, воно б йшло б якось, наприклад, там, а воно б зразу все, от в одну ніч, от саме от.
Ну, симптоми такі проявляються, як вірусного, швидше всього, як кишкового. Ну, знову ж таки, повертаємося до готелю. Якщо б це навіть би в вашому закладі була причина би, так, то б швидше всього це з продуктів харчування, які були приготовлені їжа. Ну, ми сьогодні чули в міській раді, де власниця, чого немає представників від готелю.
Тому що я визвала поліцію, де в номерах вони роблять опис і дивляться, в яких номерах які продукти осталися. Вони хочуть.
І ви просто в такому стані, що ви не могли відвідувати готель.
Я була там, так, я була разом з ними і зустрічала їх.
Що, ну, ви з себе, ви знову ж таки, ви чекаєте результатів.
Не знімаю.
Чекаємо результатів.
Для нашого міста це досить прикро, бо я особисто не пам'ятаю, щоб був такий випадок, щоб настільки.
Це могло статися з кожним, просто чомусь так.
В кожному місті, в кожному закладі харчування, того ми безпосередньо, я думаю, і всі мешканці Кам'янця-Подільського переносимо вибачення перед батьками, перед організаторами, ну, які приїхали до нас, відвідали.
Так, вибачте.
І ми безпосередньо хочемо добитися, де саме збудник хвороби є. Добре, думаю, дякую. Далі.